Масштабування – це система, а система – це є люди. Що я, Ірина Бенч, є просто квінтесенція масштабування. Коли ти вже напіввагітний, ти не можеш відмотати назад, сказати: ой, я передумала. І тут я починаю ридати, тупо ридати на камеру. З чого почати? І номер два, як масштабуватися. Привіт, друзі! Сьогодні у нас буде дуже незвичний контент, тому що я вам розповім справжні залаштунки українського бізнесу, українсько-європейського. Може, навіть потрушу трішки брудною білизною, <laughs> але я знаю, що це вам буде цікаво і точно корисно. Звідки взагалі з'явилась така ідея сьогоднішнього випуску? Два найчастіших запити до мене прилітають, те, що питають на консультаціях. З чого почати? І номер два, як масштабуватися. І оце слово масштабуватися, воно, знаєте, зараз усіх на вустах. Людина може бути там півроку в бізнесі, але вона вже масштабується, вона вже відкриває 325-ту локацію, вона вже починає вчити інших, вона йде в франшизу і так далі і тому подібне. Я хочу сьогодні на власному прикладі показати вам, що таке масштабування і яку ціну ти заплатиш за це масштабування. Тому що ми, бізнес-леді, бізнес-жінки, маємо бути готові до цієї ціни. І бо коли ти вже в процесі, коли ти вже напіввагітний, ти не можеш відмотати назад, сказати: ой, я передумала. Ти маєш розуміти, на що ти будеш йти. Десь тиждень назад у нас з'явилась чудова ідея зняти контент на запит, з чого все починалося, або як стартувати в бізнесі, як зробити так, щоб старт бізнесу був успішним. Значить, ми замовили студію, і я мала зняти цей контент. Зіткнення з реальністю, воно трошки змінило наші плани. Я мала розповідати про бізнес, про космотрейд, про б'юті, про роль жінки, про те, як менеджерити бізнес, про принципи, які допомагають тобі стати успішними. Але події розвивалися наступним чином. Значить, ну ще такий спойлер, що таке взагалі масштабування? Масштабування – це система, а система – це є люди. Люди є невід'ємною частиною твого бізнесу. І деякі факти про бізнес у 2025 році. Перше, якщо ти працюєш в Україні, кадровий голод несамовитий. За офіційними даними, нам зараз не вистачає від 4 до 5 мільйонів трудових ресурсів. І я цю нестачу дуже гостро відчуваю. Другий момент – це психологічний стан і атмосфера, в якій працюють люди. Ну, отак, щоб розуміти, як працюють кияни. Я киянка, ну, киянка, та ладно, я з села, але я вже давно киянка, можна казати, що киянка. 25 років. Значить, ми спимо раз в 3 дні. Раз в 3 ночі починається Армагеддон, і обстріл несеться, ну, якщо не з 11-ї, то з 1-ї години ночі, ну, до 5-ї або до 6-ї ранку. Це безсонна ніч, ці вибухи, цей Накопичений стрес, ти не спиш вночі, ти просто не можеш спати. І ти прокидаєшся, альо, ти встаєш зранку з ліжка, ну, наприклад, там на 9 ранку в тебе зустріч, і ти проводиш цю зустріч як зомбі, а далі тобі треба менеджерити команду, тобі треба спілкуватися з клієнтами, тобі потрібно їхати на зустріч, а ти не можеш, бо ти не спав ніч. І це не одна ніч. Так триває вже, якщо мені не зраджує пам'ять, другий місяць. І в такому повністю розваленому психологічному і фізичному стані треба менеджерити бізнес. Ну і ще видавати контент, контент позитивний. І після чергової ночі обстрілів я встаю, я не прокидаюсь, я встаю, я відпрацювала співбесіду, я сходила на зустріч відділу продажів. Мій ключовий фокус цього року, минулого року у мене фокус був на маркетингу. Цілий рік я налагоджувала маркетинг в нашій компанії. Цього року я налагоджую продажі і систему продажів. Ну і, власне, людей. Тому що продажі – це кровоносна система компанії. Нема продажів, нема грошей, нема бізнесу. Значить, я встаю зранку, ну, мені потрібно поїхати зняти контент. На фоні цього, після чергового обстрілу, у мене випадає 3 бойових одиниці, причому такі серйозні бойові одиниці. Один менеджер просто, вона в Києві живе, вона не витримує цієї напруги, цього страху за життя, цього стресу. І вона звільняється, каже, я не можу, я маю звільнитися от сьогодні день в день. Далі вона звернулася до лікаря, їй поставили діагноз, з яким в найближчий час вона не зможе працювати. Тобто вона вибуває, на жаль, з гри. Другий менеджер просто вигорів, він не може працювати. І та-да-да-дам, родзинка на тортику, керівник відділу продажів, з яким ми працювали четвертий місяць, якого я дуже довго шукала, бо в мене специфічні вимоги високі до такої кандидатури. Вона не витримує психологічного тиску і каже, що теж я звільняюся, я йду прямо сьогодні, прямо негайно. Ну, це все відбулося ще на фоні деякого конфлікту її з іншими працівниками компанії. Керівник відділу продажу, ну, це, знаєте, це повелитель денег, грошей. Якщо він іде, це прям хріново, тому що це людина, від якої залежить грошовий потік компанії. А зараз, ну, як ви розумієте, бізнеси в Україні, які працюють в війну, у них дуже маленький такий запас прочності, і якщо немає регулярного cash flow, да, поповнення, немає грошового потіку, починаються серйозні проблеми. Я розумію, що ця людина йде, зараз її половина навантаження впаде на мене, половина на операційного директора. Мої два суперсили – це маркетинг і продажі. Я розумію, який це об'єм задач, і я розумію, що мінус два менеджери, і зараз новенька менеджерша прийшла вона на адаптації. І я усвідомлюю, який зараз вагон додаткових завдань впаде на мене, А я збираюсь в відпустку, я через тиждень лечу на Міконос, я не збираюсь брати телефон в руки, я збираюсь ходити по вечіркам, насолоджуватися сонечком. І, значить, мені треба їхати, зняти класний контент про те, про принципи, як менеджерить, може трошки про успішний успіх. Я їду, і я тільки думаю про те, що мені робити, що мені робити, що мені робити, що мені робити. <laughs> Думка, вона просто довбить в голові, як дятел в дерево. Значить, я приїжджаю знімати контент, студія, наша контентщиця, SMM-менеджер. Я сиджуся в крісло, намагаюся щось розповісти, а потім кажу: да йоп вашу мать, що я можу зараз розповісти? Вже у нас повна задниця з людьми, в мене зараз мінус 3 бойові одиниці, я не можу вам нічого розповісти. І тут я починаю ридати, тупо ридати на камеру. В залі тиша, камера знімає, як я плачу. Далі мене обіймає наша Аліна, контентщиця, далі трошки мене втішає СММниця, я починаю плакати ще сильніше, кажу: та пошло воно все, далі трьохповерховий мат, і я зриваю зйомки, покидаю студію. До чого я вам це все розповідаю? Ця предісторія – це розповідь про те, що за лаштунками масштабування, тому що я, Ірина Бенч, є просто квінтесенція масштабування. Я керую навчальною академією в Україні. Далі ми пішли в масштабування ще 17 років назад. Ми завели дистриб'юцію косметики для рук, для ніг. Це і є масштабування, да? Це друга надстроєчка. А після цього мені стало нудно, і в 22-му році ми пішли в масштабування в Європу. Тобто в Європі ми теж відкрили навчальну академію очну в Варшаві і масштабуємося онлайн по всій Європі. Ми зробили дуже вдалий запуск на онлайн-професії. Це виходить у нас 4 поверхи масштабування. І ось що значить, коли ти в один момент розумієш, що в тебе сиплеться вся структура людей. Тому що керівник відділу продажів, він керує продажами і в Україні, і в Варшаві, і в Європі. І менеджери, вони всі працюють на два ринки. І я розумію, що в мене сипеться зараз система продажів і в Україні, і в Польщі, і в Європі. От таке от масштабування. Знаєте, коли є якась проблема, загроза твоєму бізнесу, ти не можеш знімати позитивний яскравий контент. Типу, а, як класно, успішний успіх, щас я пройду курси про карму, да, там Юлія Біляєва розповість мені, що в мене нема грошей, бо в мене карма, чушь собача. Воно так не працює. В тебе є гроші, коли в тебе є система, коли в тебе є люди і коли в тебе є бачення, куди ти це все рухаєш. Тоді є гроші, а не тому, що в тебе погана карма. Що ж, як далі розвивалися події? As for now, це все відбулося в четвер, минулий четвер, четвер, п'ятниця, субота, понеділок, вівторок. Сьогодні я зробила офер керівнику відділу продажу, новому керівнику. Тобто за 5 днів я заменеджерила це питання, але якою ціною, якою психічною напругою і яким яким, ну, якби напрягом, да? Тому що після зірваних зйомок підкасту я поїхала заспокоїтись, я поїхала на спорт, я посиділа, поплакала. Ми провели з моїм операційним директором зустріч з керівником відділу продажів. Ми вмовили її не звільнятися сьогодні, от немедленно, день в день, а взяти 2 тижні на те, щоб заменеджерити цей процес. Я поплакала півгодини на плечі у бойфренда, потім ще поплакала трішки, потім заспокоїлась, а потім виїхала вирішувати проблему. За 5 днів я її вирішила, але, люди, ви не розумієте, якою ціною і чого це все, ну, чого це варто. І от коли ви собі кажете, ми хотімо масштабування, коли ви мені пишете, що ви хочете масштабування, ви вдумайтесь, яка ціна цього масштабування, чи готові ви цю ціну платити і чи готові ви взагалі до цього всього. Може, краще зберігати те, що є, і розвивати той проект, який є, а не бігти в масштабування, не розуміючи, що стоїть за лаштунками цього масштабування. Але якщо після мого цього феєричного оповідання ти все ще готова до масштабування, ти хочеш, тоді пиши мені, пиши слово масштабування, звертайся, і ми з тобою зробимо покроковий план, як тобі зростати в 2006, 2007, 2008 році. Проведу по всіх етапах, розкажу про всі підводні камні і ще раз проговорю про те, які складнощі виникнуть і які ресурси тобі знадобляться, щоб ці складнощі подолати, тому що вони будуть. Ми живемо в феєричний час, 2025 рік. І знаєте що? Це мій свідомий вибір жити в Україні, бути в Києві, працювати в цих умовах, і я не здамся ні за що. І я думаю, що б'юті-бізнес, він і так вже порвав всю Європу, да? І ми рулимо зараз Європою. Я думаю, що ми переживемо це все, ми вийдемо з цього ще сильніші. І Насім Талеб буде писати книжки з назвою «Антикрихкість» про українську б'юті-індустрію. Всіх обіймаю, всіх люблю. До нових зустрічей!